Мінус на карті – це сигнал, часто зичити в друзів – це червоний прапорець, відсутність заощаджень – це прям критично. Типу, от коли от живете взагалі без заощаджень, взагалі нічого не маєте. Тобто його там можна порахувати, зараз в індикаторах фінансового здоров'я скажу, але вони мають бути хоч в якомусь форматі. Е- резервний фонд. Якщо у вас плюс-мінус окей, якщо ви маєте хоча б три місяці, а в ідеальності шість, і війна показала нам це ж, коли почалась війна в двадцять другому році, показала, що реально хто мав якийсь фонд із заощадження свій, легко перетримався цих півроку, які були турбулентними. І мали ці заощадження, реально були на коні. Якщо порахувати, щоб зараз, якщо стане критична ситуація, потрібно поїхати за кордон, да, жити, зняти квартиру, це півтори тисячі євро, помножити хоча б на півроку, це сума, яка вам потрібна, вам, батькам, не знаю, сім'я, можливо, хтось одружений, мати цей баланс, щоб ви могли дозволити собі хоча б якось там це, щоб не жити там в палаці і не в яких історіях. Тому це прям резервний фонд, важлива історія, дуже важлива історія, до неї всі ставляться так собі, тому що завжди не хватає. І повірте, заробляєш ти більше чи менше, все одно не хватає. Да? Тобто треба правильно розпоряджатися.